Дальше сенсация. Wall Street Journal пишет, что Трамп не исключает ввода натовских войск на Украину, но без американского сапога. Войска, которые должны будут контролировать то самое мифическое перемирие, должны быть исключительно из Европы. Основное бремя военной помощи также должна взять Европа. Об этом Трамп якобы сказал и Макрону, и Зеленскому на недавней встрече в Париже. Ну, то есть фактически Трамп благословил оккупацию Украины.
Но вот Украина, она все время подстраивается для того, чтобы выпросить очередную партию оружия. И вот Ермак изобрел новую формулу. Дайте нам оружие для того, чтобы вести переговоры. Но ведь безоружными на переговорах как-то не с руки, поэтому дайте нам оружие, и тогда вот там, может быть, переговоры и наступят. Ну и Байден и его окружение, конечно, там запланировали большие поставки. Но что обозначилось в плане Трампа, это два модератора. Один плохой, другой злой. Э, точнее, один хороший, другой злой. Значит, хороший — это Орбан. Он позвонил, он там узнал, давайте, там и так. Плохой — это Макрон, который <clears throat> после того, видимо, когда ему сказали, что да, иди модерируй, он тут же возомнил себя Наполеоном, который пошел уговаривать поляков, чтобы идти в поход на Россию. Ну, поляки сказали, что мы как бы не готовы, вот, но Макрон на своем настаивает. Если мы говорим про этот контингент, который пока не сформировался, но как будто там прилагаются усилия, то нужно понимать следующее. Это будет не оккупация, это будет интервенция на наши исконные российские земли.
А для понимания, сорок тысяч натовских солдат способны контролировать границу в тысячу двести километров?
Способны, если не ведутся боевые действия. Тогда способны.
Ну, то есть этого мало, даже если предположить.
Даже если предположить. Но есть очень один маленький нюанс. Дело в том, что это если произойдет, мы будем э, считать, как это вторжение, вмешательство этих стран. Но пятая статья на те страны, которые это совершат, не распространяется.
Ну, в любом случае начнется Третья мировая война, бах-трах, и все быстро закончится.
Поэтому, понятно, да, поэтому, да, поэтому.
Ну і почнемо говорити про фронт. З'явилася інформація про те, що протягом доби окупанти проводили активні штурмові дії південніше Дворічної. Загалом упродовж доби російські окупанти атакували укріплення українських захисників у районі на північ від та схід від Лозової, а також на південно-східних околицях Піщаного. Ситуація залишається складною, швидкоплинною та динамічною. Про це розповіли в ОСУВ Хортиця у своєму офіційному телеграм-каналі «Хортицький вітер». Військові поділилися, що ворог не залишив спроб створення плацдарму на західному березі річки Оскіл. Окрім цього, протягом доби окупанти проводили активні штурмові дії південніше Дворічної.
Наразі на околиці та в міській забудові Курахового, у міській забудові Часового Яру та на схід від Кругляківки та в районі населеного пункту Шевченко тривають виснажливі бої, додали в ОСУВ Хортиця. Ну і також важкі бої зіткнення, бойові зіткнення, пробачте, тривають і в районі Благодатного, Новотроїцького та Роздольного. Наразі підрозділами наших військ проводяться заходи щодо поліпшення тактичного положення, написали у Хортицькому е, вітрі. З приводу того, що загалом відбувається на сході нашої держави, що повідомляють в ОСУВ Хортиця, так те, що в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця минулої доби відбулося двісті тридцять одне боєзіткнення із противником. Ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах тридцять один авіаудар із застосуванням тридцяти п'яти кабів та чотириста сімдесяти чотирьох дронів «Камікадзе». За минулу добу у східній операційній зоні російський агресор здійснив чотири тисячі чотириста сімдесят чотири обстріли позицій наших військ. Протягом поточної доби у східній операційній зоні вже відбулося тридцять боєзіткнень із противником. Ворожа армія продовжує вести обстріли позицій наших захисників. Лише за поточну добу у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця вже зафіксовано дев'ять авіаційних ударів із застосуванням тринадцяти авіабомб, вісім ударів дронами «Камікадзе». Ворог здійснив чотириста сімдесят п'ять обстрілів позицій наших військ. Ну а з приводу того, яка ж поточна ситуація відбувається на фронті, на Донецькому напрямку, далі з вами заслухаємо про ті великі втрати на східних напрямках і включно втрати, ми з вами розуміємо, що це рашистського війська, і вони відбуваються по-особливому на сході нашої держави, на найгарячіших напрямках, сюди ж і Покровський, і Курахівський. От, однак, розуміємо, що, як повідомляло ГУР, можливо застосування е, друзів так званих Російської Федерації, це північно-корейських військовослужбовців, вже на території нашої держави на фронті. І от наші захисники готові до їхньої зустрічі, і так само, як і російських окупантів, їх будуть знищувати. Про це зазначив і Назар Волошин. Що ще каже наш військовослужбовець з приводу поточної ситуації на найгарячіших напрямках? Далі слухаємо.
Зазначу, що за минулу добу в нашій зоні відповідальності відбулося двісті тридцять одне боєзіткнення з противником. Звісно, це більше, ніж попередня доба. Попередня доба була сто сімнадцять боєзіткнень. Найбільше штурмів ворог минулої добі провів це Сіверський напрямок, Покровський, Курахівський та Времівський. Також минулої доби противник завдав тридцять один авіаудар, здійснив скиди тридцяти п'яти авіабомб та здійснив понад чотири тисячі чотириста обстрілів позицій наших військ. І вже на ранок, на цю добу, відбулося тридцять боєзіткнень з противником. Він також завдав дев'ять авіаударів, скинув тринадцять авіабомб та здійснив близько п'ятсот обстрілів позицій наших військ з різних видів озброєння і техніки. Хочу підкреслити, що протягом минулої доби в зоні нашої відповідальності Противник мав прагнення покращувати своє тактичне положення, атакував наші укріплення наших захисників. Це в районі північніше і східніше Лозової, південно-східній околиці Піщаного. Успіху противник не мав, наші захисники йому завдали чималих втрат, противник відійшов. Водночас минулої доби у противника були спроби створення плацдарму на західному березі річки Оскіл. Він проводив, проводив, перепрошую, активні штурмові дії, також південніше Дворічної. І, звісно ж, тривають виснажливі боєзіткнення на околиці та в міській забудові міста Курахове. Також тривають боєзіткнення з ворогом у Часовому Яру, східніше Кругляківки та в районі населеного пункту Шевченко. Важкі бої на наших напрямках точаться в районі Благодатного, Новотроїцького і Роздольного. Ситуація в нашій зоні відповідальності складна, сили оборони контролюють ситуацію. Мушу також підкреслити, що сили оборони і Збройні сили в цілому проводять активну оборону, намагаються відновлювати положення по лінії бойового зіткнення. Звісно ж, ворог не полишає спроб, докладає всіх зусиль, однак в нього нічого не виходить, тому що втрати ворога чималі і колосальні. І минулої доби ворог втратив на нашому напрямку близько півтори тисячі осіб і дванадцять танків.
Про Покровський напрямок окремо можна поговорити. Військовий оглядач Денис Попович говорить про те, що за неофіційними даними на Покровському напрямку район населеного пункту Успенівка є достатньо складним на даний момент. Там ускладнена логістика, і це може означати оперативне оточення. Він зазначив, що є два різних тлумачення ситуації. Перше, це дані Генштабу, в яких йдеться про проведення контрзаходів. Загострювати увагу на погіршенні ситуації або казати щось таке, що спонукати ворога до того, що це погіршення відбулося, то це грати на користь ворога, пояснив оглядач. Друге, за його словами, це неофіційні свідчення, які вказують на те, що ситуація там дуже важка. Якщо спиратись на неофіційні дані, то ситуація важка, принаймні дуже ускладнена логістика, що означає, в принципі, оперативне оточення. Це ситуація була на вчора, деталізував аналітик. За словами Поповича, про оперативне оточення е- казали, це ситуація, коли логістика ускладнена, важко доставляти все необхідне, щоб вести бойові дії, і важко тримати позиції, пояснив він.